Задумайтесь на мить. Навколо нас просто зараз працює невидима сила. Вона тихо гуде в стінах, обертає гігантські механізми на заводах і, так, навіть готує ранковий смузі на кухні. Це без перебільшення одна з найважливіших технологій в історії, але ми її майже ніколи не помічаємо.
Так що ж це за таємнича сила, яка живить увесь наш сучасний світ? І що, ну от що може бути спільного між велетенським заводським конвеєром і скромним кухонним блендером? Здається, нічого, правда? Але відповідь, як це часто буває, водночас і проста, і абсолютно геніальна.
Знайомтесь, асинхронний двигун. Саме він – те саме серце, що б'ється всередині мільйонів, ні, мільярдів машин. Простий, надійний і дивовижно ефективний. Ну що ж, давайте розберемося, в чому його магія і як він працює.
Вся суть його роботи – це, знаєте, майже магія, справжня магнітна гонитва. Тільки уявіть, всередині цього металевого корпусу щось невпинно женеться за чимось іншим, створюючи рух, але вони ніколи, ніколи не торкаються одне одного.
І знаєте, що найцікавіше? Ця геніальність не випадкова. Її ще наприкінці дев'ятнадцятого століття заклав сам винахідник Михайло Доліво-Добровольський. Він прагнув створити щось максимально просте і надійне. Його кредо, по суті, було таким – простота конструкції та нескладність обслуговування. І саме ці два принципи, уявіть собі, роблять його актуальним і сьогодні. Окей, щоб зрозуміти, як це працює, давайте згадаємо один класичний фізичний дослід. Називається диск Араго-Ленца. Уявіть, беремо мідний диск, а над ним починаємо обертати магніт. Що відбувається? Змінне магнітне поле від магніту створює в диску такі собі маленькі вихори струму, вихрові струми, а ці струми, в свою чергу, створюють своє магнітне поле. І от коли ці два поля зустрічаються, бам! Диск зривається з місця і починає крутитися, намагаючись наздогнати магніт. Ось він, той самий момент прозріння. Саме звідси і ростуть ноги у назви асинхронний, тобто несинхронний. Ротор – це наш мідний диск. Він завжди, чуєте, завжди трохи відстає. Він женеться за магнітним полем, але ніколи не може його наздогнати. Бо якби чисто теоретично він його наздогнав, гонитва б закінчилася, зникли б вихрові струми, зникла б сила, кінець руху.
І оця різниця у швидкостях, це відставання, має свою технічну назву – ковзання. І це, я хочу наголосити, не баг, а фіча. Це не недолік, це сама суть роботи двигуна. Бо саме завдяки цьому ковзанню і виникає той самий струм, який створює обертальний момент. Простіше кажучи, немає ковзання – немає руху. Крапка.
Гаразд, з фізикою наче розібрались. Тепер давайте заглянемо під капот і подивимось на його анатомію. По суті, будь-який такий двигун – це двоє гравців – той, хто веде, і той, хто наздоганяє. Наш лідер і наш послідовник.
Отже, знайомтеся, статор – це нерухома частина, такий собі корпус з обмотками. Коли ми подаємо на нього трифазний струм, він створює те саме обертове магнітне поле. Це і є наш лідер, який задає темп. А всередині нього ротор, рухома частина. Він наш послідовник, якому нічого не залишається, як тільки бігти за полем статора.
Окей, але не все так просто. Диявол, як завжди, в деталях, а саме в конструкції ротора. Їх буває два основних типи. Можна сказати, це як вибір між простою, невбиваємою робочою конячкою і більш витонченим, але й більш складним інструментом.
І ось він, чемпіон популярності – ротор з короткозамкненою обмоткою. В народі його ще називають «біляче колесо». І назва ідеально описує його конструкцію. Це просто набір металевих стрижнів, замкнених по краях кільцями. Все, ніяких дротів, ніякої ізоляції. Просто брутально надійно. Його практично неможливо зламати.
Але є й альтернатива – фазний ротор. Тут вже все набагато складніше. У нього є своя повноцінна трифазна обмотка, як у статора. І кінці цієї обмотки виведені назовні через спеціальні контактні кільця і щітки. Навіщо така складність? А для того, щоб можна було підключати до ротора різні зовнішні пристрої.
Тож, по суті, вибір тут – це класичний компроміс. З одного боку, біляче колесо, дешеве, супернадійне, поставив і забув. Але його характеристики, які є, такі є. З іншого боку, фазний ротор дорожчий, потребує більше уваги через щітки, але він дає нам ключ до керування, дозволяє плавно регулювати пуск і швидкість.
Ну що, здається, ми маємо ідеальний двигун, так? Простий, надійний, але є одне але. Є одна велика проблема, яка ховається в перших миттєвостях його роботи.
Так у чому ж підступ? Що такого страшного може статися, якщо просто взяти і увімкнути цей двигун напряму в мережу? А ось у чому. В момент старту, коли ротор ще стоїть на місці, двигун перетворюється на справжнього монстра, який пожирає електроенергію. Пусковий струм може бути в п'ять, а то й в сім разів більшим за звичайний робочий. Уявіть, який це удар і для самого двигуна, і для всієї електромережі. І отут на сцену виходить перевага складного фазного ротора. Пам'ятаєте ті кільця і щітки? Через них до ротора підключають так званий пусковий реостат, по суті, великий регульований опір. На старті опір максимальний, він душить струм і не дає йому стрибнути. Коли двигун розганяється, опір плавно зменшують до нуля. Все, старт м'який і контрольований.
А що ж робити з нашим простим білячим колесом? Для нього придумали хитрий електричний фокус, який називається зірка-трикутник. На старті обмотки статора з'єднують у конфігурацію зірка. Це знижує напругу, і як наслідок пусковий струм падає аж втричі. А коли двигун вже набрав швидкість, клац, спеціальний перемикач з'єднує обмотки в трикутник, і двигун виходить на повну потужність. Геніально, правда? Окей, ми розібрали, як він працює, які є види, як вирішуються проблеми, тож давайте підсумуємо. Чому цей винахід, якому вже добрих півтора століття, досі залишається королем промисловості і не тільки?
Все зводиться до кількох простих речей. По-перше, він до смішного простий конструктивно. По-друге, звідси випливає його неймовірна надійність. По-третє, він набагато дешевший за більшість інших типів двигунів. І наостанок, він може працювати в бруді, пилу, у воді, де завгодно. Це просто ідеальний баланс ціни, простоти і витривалості.
І наостанок давайте замислимось. Ми живемо в епоху розумної електроніки, частотних перетворювачів, безщіткових двигунів. Яке майбутнє чекає на це геніальне у своїй простоті диво? І чи зможе ця сама простота стати його головним козирем у боротьбі з набагато складнішими і розумнішими конкурентами?